Вітаємо вас на подкасті Goodwill Talks. Це проект бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Мене звати Світлана Позова, я підприємець, більше тридцяти років в бізнесі, голова ради засновників Goodwill Club. І разом зі мною зараз це бізнес-консультант, резидент нашої спільноти Оксана Орел. Goodwill Talks – це простір відвертих розмов про життя, роботу та бізнес бухгалтерів та підприємців. І ми створили цей подкаст, щоб кожен бухгалтер відчув, що він не один зі своєю проблемою. Бо тут ви знайдете живі історії, приклади з практики і прості рішення, які можна застосовувати вже сьогодні. І наша головна мета – це підтримати вас, дати інструменти і надихнути на зміни. Бо кожен випуск – це не сухі інструкції, а щира розмова двох експертів, де ми шукаємо відповіді на ваші ситуації. І доводимо, що бухгалтер може бути впевненим, успішним і щасливим. Тому ласкаво просимо до Goodwill Talks.
Ласкаво просимо.
Так, ну що, Оксана, сьогодні в нас перший випуск, і у нас вже є запити, реальні ситуації, які ми хочемо сьогодні розглянути. І так, сьогодні ми розглянемо одну таку дуже поширену ситуацію, як то кажуть, яка мені зустрічається в розмові з бухгалтерами, в запитах до мене на мої консультації. І зараз я прочитаю такий запит. Я відчуваю професійне вигорання і сильне виснаження на поточній роботі, яку саме змінюю. Важко зважитися на кроки самостійності. Я постійно відчуваю втрату енергії, роздратування та виснаження від системи, в якій працювала. Чому мені не вдається вирішити це питання? Бо в мене є страх бути поганим фахівцем, не виправдати очікування на роботі. Є внутрішній супротив змінам, бо звикла жити в системі, де тотальний контроль та звинувачення. Ось така ситуація. І я думаю, що професійне вигорання – це ну, поширена така ситуація серед е, нашої професії бухгалтерської. Так? І зараз давай будемо шукати відповіді на це, цю проблему. Так? І перше таке, знаєш, що я хочу почати, це зрозуміти, а що ж це саме таке професійне вигорання? Що це означає? Як ти думаєш, на твою думку?
Ну, кожен раз, коли є таке питання, що щось означає, то я а, запитую у Гугла, дивлюсь в якихось довідниках, щоб зрозуміти не те, що я придумала, да, а що це, як це називають професіонали.
Угу.
І ось нам Google підказує, що професійне вигорання – це стан фізичного, емоційного та розумового виснаження, викликаний тривалим стресом на роботі. І що ще а, мені ви, там, я вважаю цікавим, це те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я включила синдром професійного вигорання до міжнародної класифікації хвороб як професійне явище. Тобто це проблема, скажімо так, не тільки бухгалтерів, але дуже великої.
Поширена і в інших професіях, так?
Да, да, вона дуже поширена.
Угу.
І ми можемо подивитися, що це стан фізичного, емоційного та розумового виснаження. А, тобто ми можемо сказати, що або це фізично себе погано людина почуває,
Угу. Ну, це вперше через тіло, да, видається?
да, через тіло, або в неї такий нестабільний емоційний стан поганий, або розумове виснаження, коли у нас люди кажуть, що болить голова, вже ще такий вираз такий, нічого не соображаю, да?
Угу. Угу.
Тобто нічого не можу там зрозуміти і так далі. Тобто це, це те, як це проявляється. Але сьогодні нам треба розібратися, а в чому причина.
Так, дійсно.
Да.
Знайти, да? Тобто ми вже вияснили, що це таке професійне вигорання, так?
Угу.
А тепер як з нього виходити, да? Що робити. Ну, я можу розказати свій особистий досвід, коли в мене це було, ну, десь десять років тому. В мене було таке життя, що була така дім, робота, дім. Таке, знаєте, круговорот. От. І коли я це зрозуміла, бо я не можу сказати, що я не була там щасли-, ну, нещасливою людиною, жінкою, так? У мене чоловік гарний, так, робота, все нормально було, все це, да? Але внутрішній такий був стан, що щось в житті в моєму відбувається таке, що я не можу е, якби відчувати себе щасливою жінкою. Так? І коли я це собі е, таке визначила, а це головне визначити свій стан, да?
Так.
Що він в тебе є, це вигорання професійне, це дім, робота, дім, і в тебе в житті більше нічого не відбувається. Так?
Побачити, що щось не так взагалі. Да.
Да, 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 да. Коли я це визначила, так, то це перше визначити, що щось в твоєму житті не так.
Друге, сказати, що це мене не, це мені не подобається, да, це не устраює мене, це таке життя, і щось з цим треба робити. І третє, що я сказала, я дозволила собі бути щасливою жінкою. Я сказала собі, я повинна стати щасливою жінкою, щоб оце роздратування свого життя не впливало на мій стан, на мої емоції, на мої... Бо ці емоції, як ви думаєте, вони передавали, передавались далі на мою родину, на мого чоловіка, на моїх дітей, так, на колектив, де я працювала, бо люди відчували, що щось не таке, да, відбувається в твоєму житті. Тому перше собі ж сказала, що ні, я хочу бути щасливою жінкою. І тоді, коли я це собі сказала, я дозволила собі, в моєму житті дійсно стало мінятися все. По-перше, планування свого життя, да, я дозволила собі не просто ставити там цілі якісь, да, я хочу оцього, оцього, оцього. Ні. Я перш за все ставила собі ціль на місяць, як я хочу відчувати себе на наступний місяць, так? В якому стані я хочу бути. Так? І це далі розписувалось все по сферам мого життя, як я цього стану буду е, доводити.
Виходити, да?
Так. Це що я дам своєму тілу, щоб відчувати, да? Що я дам своєму розуму, що я дам своєму, своїй родині, да, сім'ї. Далі, як це, е, яку я в роботі поставлю собі цілі, так, щоб відчувати себе щасливою жінкою. І це був взагалі переломний момент в моєму житті, як, коли я стала це робити. Ось, тому отака історія моє, мо, мого життя, яка дійсно допомогла мені далі все змінити в своєму житті, так, і вийти з цього професійного вигорання.
А, у мене теж така була історія, а от у мене а, вигорання проявилось через тіло, да? Бо а, коли я працювала, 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 а потім я просто захворіла.
Угу.
І якби, а, це було раптово, і коли тіло мене просто зупинило і сказало: Оксана, все, <laughs> я більше не можу. Ти як хочеш, а я більше не можу. І,
Якщо ти не хочеш, то я тобі буду допомагати, да?
да, <laughs> і тут що в цьому страшного, того що в мене є плани, але я їх не можу реалізувати, того що все, <laughs> плани ну, різко змінилися. І е, тоді я теж замислилась над тим, а як я живу. І е, на той час е, Я просто подивилась, чи підходить мені ця робота, в якій я буду постійно бігти, бігти і бігти. І а, я почала дивитися, що окрім ем, робочої, робочого життя, да, є якесь особисте життя, є там а, родина, є друзі, є ще щось, оточення.
Угу. Оточення, да, да.
Да. І стала цьому давати как би, можливість проявитись. Саме цікаве, що коли людина заганяє себе в цю роботу, в неї яке відчуття? Без мене воно все завалиться.
Однозначно, да. Це є.
Без мене все, <laughs> без мене все завалиться.
Це в мене теж таке було. Да.
А коли я виявилось, що я не можу встати з ліжка, і це саме якесь таке страшне було зрозуміти, що на мені, як то кажуть, світ не зійшовся, що без мене сонце встає і сідає. Люди приходять на роботу, йдуть додому, що процеси йдуть. Можливо, не так гарно, як зі мною, але вони йдуть. І е, тоді прийшло, ну, как би розуміння, що треба не тільки працювати. І тут оце важливо, да, побачити, що не все на мені е, тримається.
Угу.
А якщо все на мені тримається, то, мабуть, поганий я робітник, поганий я керівник. Якщо я зробила так, що все на, насправді на, тільки на мені тримається. І е, мені здається, що тут це ще важливо е, побачити це, зрозуміти і е, більше довіряти і делегувати іншим людям. Це стосується роботи чи родини, що вони теж можуть носити свій вклад, а не тільки я. Бо я знаю е, жінок, які е, не працюють, але в них вигорання є, того що вони всю родину на собі е, тянуть. Да? І вони вважають, що без них как би, нічого в родині не зробиться. Вони не, не делегують нічого ні дітям, е, ні чоловіку.
Однозначно, да, да. Все тягнуть на собі, бо ми ж все можемо, да? Ми ж жінка, яка і в, на коня, <laughs> да?
Да, тому що ми все можемо.
і, і в ізбу, і все таке, да?
Ми все можемо.
Ми все можемо.
Питання для чого, да.
Для чого, да, да, основне. Так, і ще моя така порада одна, це, знаєте, скласти е, бачення свого життя. А яким життям я хочу жити, да? А хто я така щаслива жінка? І що для це, для цього я роблю? Да? Я м, беру свої основні сфери життя. Це, по-перше, це я як особистість, як жінка. Друга сфера – це моя сім'я, моя родина. Третя сфера – це робота і фінансові цілі. Так? І четверта сфера – це оточення. І по кожній сфері я складаю таке ось собі, знаєте, описую, а як я хочу найкращий результат. От якщо б оцінки поставити собі від одного до десяти, то що б було б на десятку? Да? Яка в цій сфері буде така десяточка? Да?
Угу.
І потім ставлю ще, а по яким результатам я буду розуміти, що ця десятка досягнута мною. Так? І по кожній сфері я визначаю це, да, ідеальну картинку свою і результати, по яким я хочу вийти. І це таке, знаєте, вже бачення, яке дає мені основу, фундамент, що я йду в тому напряму, якому хочу.
Якому, так.
Да? І моє життя починає, знаєш, якісь там яскравими барвами да, наповнюватися.
Да, і, і тут же ж часто так буває, що а, навіть коли людина каже, що я знаю, яке в мене ідеальне, да, життя, але відкладаю, що мені оце рік, я ще рік попрацюю, а, а потім я заживу цим своїм ідеальним життям.
Угу. Да, да, да.
Але ж за цей рік можна себе просто а, пригнічити до такого стану, що того ідеального життя і не захочеться.
Бо воно буде в тебе або на лікарняному ліжку, да, або десь там в глубинці.
Да. Да, да. І тому, тому а, хиб, я вважаю хибною точку зору, коли людина каже, я зараз от, а, там рік, два, п'ять, я зараз буду працювати без е, зупинку, а ось потім почнеться життя. Бо це ось потім воно відкладається, відкладається, відкладається постійно.
Так. Тому давайте такий підсумок зробимо нашого сьогоднішнього подкасту. Так? Ми говорили про вигорання, про професійне вигорання, що це такий емоційний стан, який тобі не дозволяє, знає, бути тим, яким ти хочеш бути, щасливою людиною. Так? Тому наші такі поради, рекомендації – це перш за все визнати, що в тебе є таке професійне, професійне вигорання, так? Визнати його. І друге – це дозволити собі мінятися, дозволити собі бути щасливою людиною. І третє – це вже е, ну, почати планувати своє життя, бачити своє життя іншим. Побачити оцю картинку свого щасливого життя, яким життям я хочу жити, і по кожній е, головній сфері вашого життя, там ви як особистість, родина, робота, фінанси, оточення, прописати оту свою ідеальну картинку і поставити, а які результати я хочу бачити на наступний там рік або там два-три роки в цій сфері, і почати мінятися. Ось. Я думаю, що це такі реальні поради, рекомендації, які ми можемо дати. Якщо вам дійсно відгукнулося це, пишіть в коментарях, Ваші е, історії, да, ваші реальні рекомендації, а що вам дозволило вийти з цього професійного вигорання, як ви це зробили в своєму житті. І будемо так один одного підтримувати і надихати на ці зміни. Ми дякуємо вам, що були з нами. Підтримайте наш проєкт, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, які теми, ваші запити, які ситуації в наступних наших випусках ви хотіли би розглянути. І до наступної зустрічі!
До зустрічі!